Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна. І сьогодні хочу показати вам, як виглядає петунія Віста Баблгум. Ось я її зняла з вікон, планую її підстригти. З першого погляду вона виглядає ще досить добре, можна було б її так лишити, ну, ніби хай би ще росла. Але коли ми ось так подивитися, тут, бачите, вже пішли хвороби. От, вона стоїть на прямому сонці до 12 години і до часу, де, ну там одне до часу, а ті до 12. Ну що, в тому році я, ось коли вони були ще в такому стані, ну, пошкодувала їх обрізати. І тоді вже було запізно, але я все-таки одрізала, підстригла, і вони дещо трохи довше відновлювалися. А ось зараз я подивилася на це все, думаю, обріжу їх, вони трішки підлікую їх, і за 2 неділі можна буде їх знову ж таки милуватися їхніми квітами. Хоча, бачите, вони як отак ростуть на вікні, то вони ніби збираються в одну сторону, то виглядають непогано. Але не так, як вони могли б виглядати. Тому буду стригти. Ну, ось так я обстригла вже один горщик до такого стану. Більше не буду її чіпати. Пообриваю оці ще квітоноси. І дивіться, що тут повністю йдуть такі сухі листя, це грибкові захворювання. Вони утворилися за рахунок того, що нема доступу повітря сюди, так як воно стоїть до вікна, і щільне, виходить, квітів багато, щільно так, і повітря туди не проходило, знову ж таки спека, ну, дощі не можна сказати, іноді тільки заливали їх. От, у нас їх і не було дощів, але хватить достатньо одного, щоб оце все зруйнувати, побити. Тож тепер буду оббирати оце все. Всі сухенькі листочки, дещо таке некрасиве, все пообриваю. До якого стану зараз покажу. Ну, ось так у мене вийшло. Зачистила до такого стану, як бачите, повибирала все сухе листя, ось його тут скільки. От такий ось пообрізала.
Ну, що тут сказати? Тепер після оцеї обрізки зроблю, пролию ґрунт і по листу якимсь фунгіцидом. Це може бути чи то фундазол, він гарно впливає на різні кореневі і позакореневі, фітофторози і все отаке захворювання. Або можна, якщо немає, ну, це саме просте, це фітоспорин. Обробити цим і поставлю десь не на сонце. Десь, знаєте, щоб така не тінь, ну, розсіяне світло таке було. І завтра вже, чи післязавтра, дам гарний такий підживлення азотним добривом. Або універсальним, з більшим вмістом азоту, ну, тобто, наприклад, там 30-10-10 є такий плантафол, але ним тільки по листу. Ось. Або ж, мабуть, що я зроблю по листу плантафолом, ну, не по листу, ну те, що лишилося. Але під корінь обов'язково дам якесь добриво типу мастера універсальне, де там великий вміст азоту, або ж, звичайно, аміачну селітру, чи то карбамід, ну, якесь добриво, яке б стимулювало нарощування зеленої маси. Я думаю, що все буде добре. І ось цих пазух, ось вони там є маленькі такі початочки, підуть нові пагони і вона заросте. В крайньому разі так було в тому році. Надіюсь, що в цьому буде так само. Ну, ось такі маніпуляції я зроблю і з остальними ось цими квітами. Ну, знаєте, хто жалкує, не ріжте, наприклад, якщо вони у вас гарно виглядають. Я в тому році це отак пожалкувала і зробила це пізніше. Вони відійшли, все, але цвітіння трішки затяглося. А зараз, я думаю, це якраз буде вчасно. Переждать тут пару тижнів і все буде добре. Ну, таке ось відео, можливо, воно комусь корисне буде. Не бійтеся стригти, особливо віста, вона на це нормально реагує зазвичай, тому що цей рік аномальний якийсь. Не забувайте поливати. От, після того, як я зроблю от підживлення сильне азотним добривом, потім я буду поливати ще універсальним добривом. Ну, тоді, коли рослині потрібно буде волога, тобто пересохне земля і полив потрібен буде. Буду знову чергувати з рівною формулою типу 20-20-20 чи 18-18-18, чи то Можливо, навіть, ну, любе добриво беремо, де ось ці три цифри, вони одинакові. І буду чергувати його із азотним підживленням. Чи то майстром, чи то, знову ж таки, селітрою. Ну, буду дивитися. Краще, звісно, взяти якесь універсальне добриво із мікро- і макроелементами, в якому більше азоту. От вегетативна петунія на нього краще реагує. Ну, якщо такого немає, то підійде любе там селітра. Аміачна, кальцієва також гарно буде. Ну, такі ось мої поради. Стрижіть для того, щоб продовжити квітування. Мені зараз це підходить, тому що ще останні квіти є в нормальному стані, тож я без квітів <clears throat> не лишуся, а ці якраз підростуть. Ну, на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!